Всім привіт-привіт! Леона Галактика на передньому фоні. Супер класний сорт. Так, маю намір зняти зараз зверху ту ось красуню. Заразом вам її покажу. Це Ангел Quantock May, бо вона у мене вже практично стоїть на УГ Айгуль. Ось буду перевішувати. Вона в мене трошки витягується, маю підозру, що мало їй тут світла, тому повішу на таке гарне сонечко і хай там а, трошки піджариться у мене. Тим більше, що моя мамуся дуже її любить, дуже вона їй подобається, то прямо там у неї під навісиком і повішу їй. Так, поставила у тінь, можливо, так буде краще передаватись колір. А, така ось дуже ніжна пеларгонія Ангел. Квіти має не крупні, але надзвичайно, надзвичайно такий приємний відтіночок. Ну, така вона у мене, бачите, дуже висока, горщик три з половиною літри, три рослинки тут. В дівчат вона на фото, ну, значно така компактніша, більше гілкується. Ось сьогодні теж питала у дівчинки, яка має цей сорт, давно і вирощує. Ось, то вона теж каже, що треба їй гарне сонечко, тоді буде гарне цвітіння, буде компактніше, буде гілкуватись. Тому ми її будемо перевішувати і, надіюсь, це вплине на цвітіння, тому що сорт я дуже-дуже хотіла. Після того, як в мене з'явився Quantock Double Diamond, Quantock May – це була одна з моїх мрій, і весною таки купила три рослинки, одразу ось посадила їх в один горщик. Ну, але так, не подобається, звісно, що така вона гіляста, така витягнута. Ну і цвітіння, я думаю, буде трошки гарніше, коли я оце її забрала з-під притінення, з-під тої сітки, плівки. Напевно, на такому прямішому сонечку буде гарніший ефект, гарніші квіточки. Тому таке у нас було перше з вами знайомство з цією рослинкою, з цим сортиком. Надіюсь, в наступних оглядах ще побачимо її.